Наша єдність – наша зброя. Щодня боремось за свою незалежність і національні цінності. В етері «Кременчуцькі новини». Про головні події за сьогодні дізнаєтесь у нашій програмі. На війні ми втрачаємо кращих. Сьогодні у Кременчуці попрощалися з відважним воїном, батьком, спеціалістом своєї справи Олегом Ткаченком. Деталі у наступному матеріалі.
Вже 700 днів триває жахлива та кровожерлива війна. 700 днів, як точиться звитяжна боротьба проти російських окупантів. Ця війна забирає життя кращих синів і дочок України, тих, хто найбільше заслуговує на життя у вільній та мирній Україні. Так сьогодні Кременчук попрощався зі справжнім воїном, зв'язківцем Олегом Ткаченком. Багато близьких, рідних та просто знайомих Олега прийшли провести героя в останню путь.
Склалося так, що була потреба вийти на виконання бойового завдання. Він пішов і, на жаль, смерть забирає взагалі найкращих. От, отримав смертельне поранення, от, і загинув під час виконання завдання на полі бою під час захисту батьківщини.
Воїн був призваний на військову службу під час мобілізації 26 січня 2023 року. Мав позивний «Поляк» і був командиром взводу управління. Мужньо тримав стрій та виконував свої службові обов'язки. У мирний час Олег працював на Кременчуцькому нафтопереробному заводі.
Знав його як порядну людину, яка свідомо стала на захист нашої держави. Був дуже, скажімо так, дружелюбним, дуже компанійським. Для всієї роти це насправді дуже багата втрата. По-перше, він був фахівцем своєї справи. От, краще за нього, мабуть, ну, в нас ніхто справу його не міг робити. Дуже-дуже ми скорбім, що втратили нашого бойового побратима, таку чудову людину.
13 січня 2024 року воїн отримав поранення, несумісні з життям. У нього залишились син та донечка.
Він в останній раз, коли ми з ним бачили в жовтні місяці, він сказав таку фразу: "Ми їх виб'ємо і переможемо. Ще трохи зачекаємо". Він мені подарував шеврон України і сказав: "Бережи його". Я його буду берегти, і це для мене найдорожче.
У боротьбі за свободу України герой втратив своє життя. Проте пам'ять про нього живе у серці кожного, кого він захищав. Поховали Олега на Свіштовському кладовищі поряд з іншими героями України. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Відкрите та чесне спілкування зі ЗМІ – показник прозорої і якісної роботи державних органів. Сьогодні в нашому місті журналісти мали змогу поспілкуватись із обласним посадовцем. Про кого йде мова та як пройшла зустріч, дізнайтесь у нашому сюжеті. Сьогодні в Кременчуцькій окружній прокуратурі відбулась прес-конференція з керівником Полтавської обласної прокуратури Євгеном Гладієм. Посадовець доповів про роботу за 2023 рік, розповів про найбільш резонансні справи області та їхній перебіг.
У 2023 році силами органів прокуратури передано Збройним силам 18 транспортних засобів, 16 одиниць стрілецької зброї, понад 6 тисяч набоїв. Також в тому ж році стягнуто 862 тисячі гривень застави на рахунки Нацбанку для Збройних сил.
Одразу після доповіді представники ЗМІ мали можливість поставити прокурору запитання стосовно нагальних тем, які зараз турбують Полтавщину. Одна з таких – корупційна схема під час ремонту укриття в лікарні Глобиного.
У цьому кримінальному провадженні три фігуранта. На даний час ми ще проводимо низку слідчих дій. Ну, це дійсно першочергова стадія кримінального провадження, призначені всі експертизи, будівельно-технічні, з метою встановити повноту проведених робіт. По одним договорам є свідчення, що роботи взагалі не проводилися, по іншим договорам вони проведені частково. Залучені до цього заходу і до цього слідства органи аудиту. Обраховуємо на даний час шкоду, яка заподіяна такими діями поки що вказаних осіб.
Ще одна тема, яка зараз обговорюється на всеукраїнському рівні – російське страхове посвідчення начальника КРВА Олега Лєдніка.
Під час провадження і під час проведення обшуку вилучено таке посвідчення страхове, перевіряється походження цього документу. На даний час інформація, зроблені відповідні запити, чекаємо, очікуємо відповідь.
А є якісь приблизні терміни, коли буде?
Ну, не готовий сказати. Ну, особисто підписувалися ці листи і скеровувалися для отримання інформації.
Допоки інформація перевіряється, справу контролює громадськість. Чекаємо на офіційні висновки відповідних органів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні Служба зовнішньої розвідки України відзначає своє 105-річчя з дня заснування. 24 січня 1919 року в Українській Народній Республіці було сформовано перший підрозділ загальнодержавної розвідки.
Честь кожному, хто продовжує боротьбу, хто міркує і грає витончено. День зовнішньої розвідки України є важливим святом, приуроченим до вшанування праці та служби співробітників цієї високоспеціалізованої структури. Це свято є визнанням та вдячністю за вагому роботу, яку вони виконують на благо національної безпеки та суверенітету України. Народний депутат України Юрій Шаповалов привітав розвідників із професійним святом, зазначивши, що саме вони здобувають найціннішу інформацію про дії та задуми ворога, здійснюють сміливі та зухвалі операції, на яких сьогодні вчаться кращі розвідки світу. У цей день усі українці висловлюють вдячність співробітникам цієї галузі за їхню відданість та професіоналізм у збереженні національної безпеки. Нехай удача завжди супроводжує вас у вашій нелегкій справі. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Феодосію Харитоновичу Провізіону сьогодні виповнилося 96 років. Почесний громадянин міста Кременчука, заслужений лікар України, кременчужанин, який 38 років працював головним лікарем міської дитячої лікарні. Про лікаря, ім'я якого золотими літерами вписано в історію медицини Кременчука, наш наступний сюжет.
Сьогодні, 24 січня, відомому лікарю-педіатру, колишньому головному лікарю Кременчуцької міської дитячої лікарні Феодосію Провізіону виповнилося 96 років. Завдяки Феодосію Харитоновичу в місті побудували дитячу лікарню, яку він очолював 38 років. Згуртований колектив медичної установи, атмосфера творчого натхнення та відповідальність за здоров'я кожного юного пацієнта – це все заслуги Феодосія Провізіона. За участі Провізіона в практику дитячої лікарні було впроваджено десятки нових методів діагностики та методики лікування дітей. За час своєї роботи заслужений лікар України з повною впевненістю у своїх знаннях та фізичних можливостях вилікував тисячі дітей. 35 років поспіль він був депутатом Кременчуцької міської ради. Весь цей час Феодосій Харитонович турбувався про питання охорони здоров'я, розвитку медичної галузі міста та соціального захисту. А з виходом на пенсію свої знання видатний кременчуцький медик почав передавати через книги. Тож вітаємо почесного громадянина міста Кременчука Феодосія Провізіона зі святом, бажаємо здоров'я та многая літа. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Ціни на продукти у 2024 році ростимуть впродовж року. Так зазначає Міністерство фінансів України. Коли українцям очікувати дорожчання цін та вартість на які продукти набуде змін, дізнайтеся далі.
Країна щодня стоїть перед викликами, а економічні коливання неминуче залишають свій відбиток на щоденному житті громадян. Зокрема, фахівці передбачають ймовірний зріст цін на продукти харчування. Зазначається, що на різке підвищення на початку року українцям чекати не варто. Воно відбуватиметься поступово. Основними чинниками дорожчання є затрати на енергоресурси, сезонність та курс долара. Проте вже станом на січень 2024-го продукти для приготування борщу, традиційної української страви, вже подорожчали на 20%. До прикладу, буряк та Капуста в оптових цінах коштує 10-11 гривень за кілограм, що на 20% дорожче, ніж минулого року. Також зросла вартість томатної пасти. Якщо в листопаді 2023-го ціна була 75 гривень за 350 грам, наразі вона складає вже 79 гривень. За даними порталу Мінфін, вартість м'яса для борщу суттєво зросла протягом року. У 2023 році свинячий ошийок коштував 197 гривень за кілограм, а в січні ціна піднялася до 243 гривень за кілограм. Підвищення цін на свинину є наслідком зменшення обсягів внутрішнього виробництва через війну та низький рівень імпортних поставок.
Курятина в нас основний зараз м'ясний продукт. Він найбільш доступний, найбільш поширений, тому що свинина дорожча, телятина вона завжди більш така елітарна. Навіть ті ж самі яйця, про які були такі притчі во язицях минулого сезону, теж зараз ціна, в принципі, стабілізувалася, і прогноз Мінагропрода про те, що порядка 11 мільйонів тонн прогнозують виробництво у 2024 році, внутрішнє споживання 10 мільйонів тонн. Тобто яєць, в принципі, повинно хватити.
Найбільше серед овочів борщового набору зросла ціна на картоплю. У порівнянні з початком 2023-го вона коштує у 3,5 рази дорожче від 20 гривень за кілограм. У січні 2023-го картоплю можна було придбати за ціною 10 гривень за кілограм. Зазначається, що ціна на ріпчасту цибулю може зрости найбільше через високий попит на неї та обмеженість якісної пропозиції до 18 гривень за кілограм. У першій декаді січня 2024 року імпортні огірки коштували 67-80 гривень, що на 18-20% вище, аніж торік. Водночас ціни на вітчизняний тепличний огірок становлять 158-160 гривень, що перевищує на 40% торішні ціни. За прогнозними оцінками науковців Інституту аграрної економіки, у січні 2024 року цінова ситуація на крупи та борошно залишатиметься сприятливою для споживачів.
Дуже хороший урожай гречки. Планують, що буде 194 тисячі тонн при внутрішньому споживанні 150. 40 тисяч тонн можемо експортувати. Навіть гречка подешевшала на 60%. І отак, якщо пройти, точно так цукор, точно так олія, основні продукти харчування, які є, економічних причин для росту на сьогоднішній день немає.
Експерти резюмують, що зростання курсу долара може призвести до підвищення вартості овочів в Україні в 2024 році. Проте конкретні наслідки будуть залежати від багатьох факторів, включаючи економічну політику, рівень інфляції, ситуацію на світових ринках та внутрішні умови в аграрному секторі України. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Міжнародний день освіти. Тож символічно, що саме в цей день на базі КРНУ імені Остроградського відбулося засідання робочої групи з керівниками закладів вищої освіти Полтавської області. Про мету зустрічі та нагальність обговорених питань далі у сюжеті.
Реформування шкільного харчування, особливості проведення НМТ у 2024 році та військово-патріотичне виховання молоді у закладах освіти. Головні питання порядку денного – засідання робочої групи з керівниками закладів вищої освіти Полтавської області. Ректор КРНУ імені Остроградського Михайло Загірняк наголосив на важливості обговорення та необхідності вирішення накопичених питань сьогодення.
Для нас це дуже приємно. У нас не так часто в гостях буває представники області, і я вам вдячний за те, що ви довірили нам провести цей захід, такий потужний. Накопичуються проблеми, але їх треба вирішувати для того, щоб ми один одного краще розуміли, куди ми рухаємось і чого ми хочемо.
Реформа шкільного харчування – це важливий крок до здоров'я дитини. І мова не лише про оснащення харчоблоками навчальних закладів, а перш за все про формування культури здорових харчових звичок у суспільстві.
Важливо не лише забезпечити харчоблоками, кулінарами заклади освіти, а й також формувати у суспільства відповідну культуру здорового харчування. І перш за все це стосується педагогів, керівників закладів освіти і з їхньою спільною участю і нашою це батьки. Тому що якщо діти харчуються в школі відповідно до норм здорового харчування, а вдома харчуються як звикли в родині, то в принципі можна сказати, що наша реформа не зовсім вдалася.
Говорили і про умови цьогорічного проведення НМТ, зокрема під час війни. На Полтавщині цьогоріч діятиме 11 округів тестування, в тому числі два з них в нашому місті.
Для Кременчуга це теж дуже особлива історія, тому що дуже багато було влучань, і вони мали трагічні наслідки, і тому, перебуваючи в області, в інших, на різних локаціях, ми бачимо, що є в нас можливість, є в нас всі передумови для того, щоб ми робили це НМТ в укриттях одразу.
Ви сказали, Антону Григоровичу, про необхідність організувати цю процедуру безпосередньо в укриттях. Нас до цього спонукає не тільки власне сумління, не тільки власна совість, а є навіть два документи, присутні з ними знайомі. Це один документ – це лист міністра, інший документ, його ще немає в роботі, але він підготовлений Міністерством освіти і лежить зараз на підписі, наскільки мені відомо, в Кабінеті міністрів, де чорним по білому написано про те, що наполегливо просимо провести цю процедуру в укриттях.
Питання формування у молодого покоління патріотичної свідомості сьогодні як ніколи актуальне. Тож обговорили комплексну співпрацю влади та закладів освіти у цьому напрямку. І до втілення проєкту «Прозорий університет» закликав долучитися присутніх заступник голови Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко. Від кожного вузу необхідно обрати активного представника, який забезпечуватиме контроль над недопущенням корупції у вишах.
Це означає, що у нас Буде офіцер, визначений з департаменту. Це має бути прагматична, активна людина, яка може не бути там проректором, наприклад. Да, знаєте, вона може це бути, якщо у вас є антикорупційний офіцер свій раз, там, лідер студентського самоврядування, наприклад, або там якийсь з цих активістів два.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці провели майстер-клас з виготовлення решетилівської ляльки-мотанки. Захід був спрямований на підтримку ЗСУ. Кожен учасник долучився до збору донатів на автівку для наших захисників. Подробиці в наступному сюжеті.
Кременчук – місто волонтерів. Практично кожен містянин намагається зробити все, що в його силах, аби підтримати ЗСУ в часи повномасштабного вторгнення. Вихідними у Кременчуці відбувся майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки в стилі, притаманному Полтавщині.
Показати людям саме нашу полтавську ляльку, решетилівську, відомості про яку от тільки я віднайшла і вже відразу хочу, щоб люди її впізнавали, тому що багато є ляльок, які не є українськими на нашому ринку, в тому числі в інтернеті. Тому хочеться, щоб люди знали саме наші полтавські форми, наші полтавські технології виготовлення ляльки. І таким чином ми суміщаємо дві задачі – показати нашу культуру і підтримати тих, хто наразі захищає наше життя.
Майстер-клас провели у кафе «Бойова галушка», яке кременчужани відкрили півтора місяця тому. Співзасновниця закладу Вікторія зазначає, що від початку ідея полягала в тому, щоб зробити у кафе творчий простір, де будуть проходити мистецькі заходи, спрямовані на благодійність.
Ми хочемо бути міським кафе, в якому будуть проводитись майстер-класи, події, зустрічі, концерти і також смачна їжа, якою ми займаємося. Ми кафе української кухні. Тому ми якби з самого початку відкриті були до майстер-класів і особливо до благодійних подій. Тому ми дуже раді мати цей захід у себе в стінах.
Захід був спрямований на підтримку Збройних сил України. Долучитись до майстер-класу можна було за донат від 100 гривень. Всі зібрані кошти підуть на закриття збору на автівку для наших військових, який також підтримали засновники кафе «Бойова галушка».
Насправді це не перша подія, яка в нас проходить. За минулий місяць ви можете прямо в приміщенні нашого кафе побачити, ми майже 7 тисяч гривень зібрали. І на ці гроші закупили метал для виготовлення буржуєк, які поїдуть на передову. Звіти в нас будуть там за QR-кодом, і також в нашому інстаграмі «Бойова галушка» можна всі звіти бачити. Сьогоднішня подія, організаторами тут виступаємо не ми, ми просто надаємо простір безкоштовно, бо Ну, нам цікаві такі благодійні події, от, але також попросили надати звіти, щоб ми також себе могли відзвітувати.
Здебільшого захід був розрахований на більш старший вік, але бажання навчитися робити ляльку виявили і діти. Дехто вже мав досвід у рукоділлі, а дехто займався лялькарством вперше.
Я хочу зробити ляльку, тому що мені цікаво, як вона робиться і яка вона в мене вийде. Я подібне робила. Мені дуже сподобалось. Я дуже люблю мастерити.
Завдяки небайдужим і творчим кременчужанам, організаторам різних зборів і тим, хто долучається до них, перемога України стає ще ближчою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Боксер та рятувальник з Кременчука Владислав Гела став чемпіоном України з боксу за двома титулами. Кременчуцькі новини поспілкувалися зі спортсменом та дізналися, кому він присвятив перемогу. Деталі далі в сюжеті.
20 січня цього року Владислав Гела, боксер і рятувальник з Кременчука, став чемпіоном України і завоював титул чемпіона України за версією WBC. А як же майбутній чемпіон почав свій шлях до перемоги?
Займаюся з дитинства боксом. Після того, як прийшов час поступати до університету, вибрав шлях рятувальника і поступив до Харківського національного університету цивільного захисту України. Вже там продовжив свою діяльність як спортсмена, так і вже нову професію почав здобувати рятувальника.
То як відбувалася підготовка до бою за пояси чемпіона України з боксу та чемпіона WBC Ukraine з боксу в першій напівсередній ваговій категорії?
Після того, як мені запропонували цей бій, я відразу згодився на нього, тому що я був впевнений в собі, тому що я працював постійно, готувався до цього і ніяких вагань, сумнівів не було, що я повинен їх виграти. Свого опонента я приблизно знав, я знав, що він серйозний суперник, наполегливий, і знав, що буде добра бійка. Тому я був до цього готовий і що є, то є. От, ми їх завоювали, привезли в Кременчук.
У кременчуцького спортсмена не лише міцні м'язи, а й добре серце, тому перемогу, яку він здобув, присвятив своїй бабусі.
20 січня моїй бабусі день народження, і я присвятив їй, тому що хотілося б поздравити її. Я думаю, в неї це перше таке, ну, надіюсь, не останнє. От цю перемогу присвячую бабусі.
Подальші плани Владислава Гели очевидні: наступні перемоги та нові пояси.
Ці пояси дають змогу боротися за різні пояси, титули на міжнародній арені. Чекаю нових викликів. Буду готуватися до них, показувати український бокс і радувати людей. Планую далі нести службу Українському народові.
Рятувальник неодноразово брав участь у ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Влітку 22-го року, в день, коли росіяни обстріляли Кременчук, його підрозділ першим прибув до палаючого торгового центру «Амстор».
Спорт загартовує людину, бокс, як і пожежна служба, перш за все для справжніх чоловіків зроблена. Тут немає часу вагатися, немає часу бути невпевненим в собі. Потрібно допомагати людям, потрібно швидко і чітко ставити перед собою цілі і задачі, які потрібно виконувати. Через це ми добиваємося таких цілей.
Та все ж, незважаючи на досягнення, Владислав доволі скромний і таким, як він каже, скромним прикладом надихає молоде покоління вже на власні звершення.
Я звичайний хлопець звичайної сім'ї, який працює над собою, тренується, розвивається. Хочу показати як приклад молодому поколінню те, що потрібно бути впевненим в собі, не здавати назад, працювати, всі незгоди і невдачі, це все відходить на інший план. Ти працюєш над собою, ти добиваєшся різних титулів, і все в ваших руках.
Пишаємося нашим чемпіоном та бажаємо йому подальших перемог. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто зміцнює нашу державу, хто захищає українців, хто воює, працює і допомагає, щоб ми вистояли і перемогли. Слава Україні!